Бажаю здоров'я, шановні гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що упродовж минулого тижня підрозділи ДСНС ліквідували 27 пожеж, з яких 17 у житловому секторі, 8 на об'єктах та 2 інших. На жаль, під час пожежі житлового будинку у Ніжинському районі рятувальники виявили тіло чоловіка. Причина загорання встановлюється. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. А у самому місті Ніжин під час пожежі квартири в одній із багатоповерхівок опіки верхньої кінцівки отримав 25-річний чоловік. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Крім того, піротехнічні підрозділи 31 раз залучалися до виконання завдань за призначенням. У встановленому порядку вилучено, перевезено та знищено 88 вибухонебезпечних предметів. Також рятувальники 17 разів надавали допомогу населенню та виконували інші невідкладні роботи. Бережіть себе та своїх близьких. У випадку виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.